Запитання. Віднині за ремонт пошкодженого житлового фонду будуть відповідати, ну, виконавчі органи місцевих у місті, районних у місті рад і загалом, ну, який результат ми плануємо досягти?
Початку війни пошкоджено в нашому місті вже більше ніж 3 тисячі будинків, з яких десь 1300 – це багатоповерхові будинки. Великий об'єм роботи вже виконаний, але на даний час близько 400 будинків ще потребують відновлення за фактом ракетних та дронових ударів. Для того, щоб ми в найкоротші терміни своєчасно виконали як відновлення житлових будинків, які постраждали від наслідків ракетних дронових ударів, та підготували будинки до опалювального сезону, ми пропонуємо надати ще можливість і райвиконкомам бути замовником всіх робіт і виконувати ці роботи.